Які ви знаєте правдиві, однак трохи божевільні факти, які можуть врятувати життя? Автомобільні домкрати призначені для підйому, а не для утримання. Якщо ви намагаєтесь когось врятувати, спочатку подбайте про власну безпеку. У багатьох ситуаціях непідготовлені особи, які швидко відреагували і кинулись на допомогу, легко самі стають жертвами, намагаючись допомогти іншим. Джерело. Я медсестра, і я часто бачила, як це трапляється, особливо з утопленнями. Якщо ви опинились в пустелі, стежте за рівнем потовиділення, а не води. Звичайно, вам не слід випивати всю воду одразу, але швидкість, з якою ви зневоднитесь і перегрієтесь, якщо будете перенавантажувати організм, наприклад, надто швидка ходьба або перелазити через перешкоди в спеку, вб'є вас швидше. Багатьох людей знаходять мертвими із запасом води, і це жахливо. Не дуже божевільна порада, але якщо хтось поводиться як п'яний, але не вживав алкоголю, попросіть його посміхнутись. Якщо одна сторона його рота опущена, відведіть його до лікаря, бо у нього є або незабаром буде інсульт. Це також схоже до симптомів діабетичного кризу. Якщо ви подавились, не соромтеся, не йдіть до туалету, не відходьте від людей. Я бачив пару людей, які ледь не померли через те, що в паніці відійшли від обіднього столу, задихаючись. Покажіть універсальний знак задухи, тримаючи обидві руки на шиї. Більшість людей зрозуміють це повідомлення. Одного разу я, подавившись, пішов у ванну, послизнувся, впав і отримав струс мозку від сидіння унітазу. Принаймні їжа вийшла, і я не задихнувся. Якщо ви сідаєте срати у в'язниці, зніміть з однієї ноги повністю штани, щоб мати змогу встати і битися, якщо на вас нападуть. Мотоциклетний шолом міцніший за череп. Чайні пакетики зупиняють кровотечу. Вони містять кислоту, яка називається дубильною. Це природня речовина, що сприяє згортанню крові. Це справді працює. Недавно мені видаляли зуби мудрості, видалення пройшло невдало, стоматологу знадобилось більше години, щоб видалити один із них. Відправили додому, а кровотеча не зупинялась. Я прочитала про чайні пакетики, використала пакетик, або точніше пару пакетиків, щоб зупинити кровотечу. Спочатку видаліть скобу, інакше ви можете завдати більше шкоди. О, і обов'язково перевірте відгуки про свого стоматолога, перш ніж дозволити йому вирвати зуби. Це було тортурою і знадобилося шість місяців, перш ніж мій рот повернувся до нормального стану. Якщо ви керуєте автомобілем після того, як не спали протягом двадцяти чотирьох годин, час вашої реакції скорочується еквівалентно водінню в нетверезому стані. У надзвичайній ситуації вкажіть на когось одного і делегуйте. Люди завмирають у надзвичайних ситуаціях або припускають, що хтось інший вирішить проблему. Покажіть на когось і скажіть: ти, хлопець у синій сорочці, підійди до воріт і скажи працівникам швидкої, де ми. Пані, будь ласка, підіть з ним. Не питайте, хтось знає, як надати першу домедичну допомогу. Покажіть на когось і запитайте, чи він це може зробити. Навіть якщо не може, люди з більшою ймовірністю підуть на зустріч, боячись, що їх притягнуть до відповідальності і засудять за те, що вони не надали допомогу раніше, ніж допоможуть добровільно з самого початку.
Ви можете обгорнути поліетиленовий пакет навколо гілки верби з листям. Так ви зможете отримати конденсовану питну воду. Якщо ліс раптом замовк, зупиніться і прислухайтесь. Найчастіше це означає, що неподалік хижак. Можливо, не для того, щоб врятувати своє життя, але це допоможе врятувати вам чуже. Під час проведення серцево-легеневої реанімації компресії грудної клітки мають бути безперервними, глибокими та досить швидкими. Спочатку викликайте швидку допомогу. Якщо ви можете попросити когось допомогти вам, зробіть це, тому що це виснажливо. Для дорослої людини якісне стискання грудної клітки має відбуватись два рази на секунду на глибину п'ять-шість сантиметрів. Ви повинні скласти руки одна на одну, випрямити руки, зчепити лікті в замок і штовхнути долонею нижньої руки всередину грудей. Сильно. Не зупиняйтесь, поки не прийде допомога. Чутки про те, що натискання грудної клітки може призвести до тріщин у ребрах, правдиві, але повірте мені, краще зламати ребра, ніж померти. Водонепроникний пакет для перекусів, наприклад, пакет від картопляних чіпсів і клейку стрічку, можна використати для заклеювання рани грудної клітки. Цього достатньо для того, щоб доставити потерпілого до лікарні. Якщо ви бачите, що з кимось не все в порядку, не чекайте, щоб зрозуміти, чи він точно потрапив в халепу. Кожна хвилина має значення. Якщо рятувальники запитають, чи людина приймала заборонені речовини, негайно скажіть їм. Тести виявляються будь-яким способом, але кожна хвилина, яку вони витрачають, на вагу золота для пацієнта. У разі підозри на передозування не соромтесь телефонувати в службу екстреної допомоги, оскільки негайне лікування є обов'язковим. Медики не поліцейські, вони не мають на меті створити комусь проблеми. І якщо це пов'язано з чимось на кшталт рецептурних ліків, краще негайно повідомити, ніж залишити людину помирати. Якщо ви вживаєте якісь опіати або у вашому домі є люди, які часто вживають опіати, майте під рукою налоксон і навчіться його застосовувати. Я ходив на курс реанімації та невідкладної допомоги тваринам, де навчав старий армійський ветеринар. Він сказав, що свого часу, коли до нього привезли собаку, який випив антифризу, вони відправили хлопця до магазину алкогольних напоїв. Усі хотіли випити горілки, бо попереду була довга ніч. Тоді вони напоїли собаку до стану, що межує з алкогольним отруєнням. Якщо організм зайнятий фільтрацією горілки, він не зможе фільтрувати антифриз, і він просто пройде через систему. Коли організм намагається перебороти антифризм, це призведе до смерті, тому що він утворює кристали в нирках та печінці. Тому потрібно відволікти тіло від антифризу, поки він не вийде природнім шляхом. Ніколи не намагайтеся полагодити мікрохвильову піч. Висмоктування зміїної отрути не працює. Якщо вас вкусила отруйна змія, зробіть чіткий знімок здалеку та негайно викличте швидку допомогу. Зображення буде використане для ідентифікації виду змії, щоб отримати найефективнішу сироватку.
Наступна порада також допоможе вам зберегти життя. Якщо ви побачите отруйну змію, не підходьте близько, не намагайтесь її убити або перемістити. Збризніть її водою, і вона втече, або зачекайте тридцять хвилин, і вона поповзе у своїх справах. Наблизившись до отруйної змії з наміром убити її, ви отримаєте укус. Якщо ви бачите змію, яку не можете ідентифікувати на сто відсотків, якщо є навіть найменша можливість, що не знаєте її виду, не торкайтесь її. Це трапляється напрочуд часто. Ваш дружній ветеринар, який спеціалізується на герпетології. Якщо вода в океані раптово спадає на пляжі, то ймовірно наближається цунамі. Біжи, не дивись на рибу. Не знаю, чому цього немає. Коли ви бачите, що хтось втрачає свідомість, не допомагайте йому триматись на ногах. Обережно зловіть його і якнайшвидше покладіть в лежаче положення. Люди не притомнюють, тому що мозок потребує крові, щоб залишатись живим. Утримування людини у вертикальному положенні запобігає цьому. Якщо ви відчуваєте легке запаморочення, ляжте, щоб ніхто не намагався втримати вас на ногах. Якщо ви страждаєте від будь-якого захворювання, яке викликає непритомність, поясніть це оточуючим. Коли у жертви сказу з'являються клінічні симптоми, це сто відсотків летальний результат. Якщо вас вкусила дика тварина, негайно зверніться до лікаря. Якщо ви врізались в електричну опору, негайно зателефонуйте в дев'ять один один або відповідну службу у вашій країні і залишайтесь в автомобілі. Ви можете обірвати електричний дріт, який все ще буде під напругою. Припустімо, що вся територія навколо вашого автомобіля електрифікована. Виходьте з машини лише якщо існує безпосередня небезпека, наприклад, пожежа. Коли виходите з автомобіля, переконайтеся, що обидві ноги торкаються землі одночасно. Робіть невеликі човгаючі кроки і переконайтеся, що обидві ноги весь час торкаються землі. У моєму місті було двоє підлітків, які постраждали від ураження струмом після такої аварії. Сковорідку, що горить, накрийте кришкою, щоб вогонь загас, і обережно зніміть з вогню. Ніколи не виливайте на неї рідину. Не знімайте кришку принаймні п'ять хвилин. Якщо вас чимось прошило, залиште сторонній предмет в тілі. Не намагайтеся видалити його. Так, це жахливо, це лякає вас, але ваші шанси вижити набагато вищі, якщо ви просто залишите все як є. Медичні працівники видалять його в обладнаному для цього середовищі. Ніколи не залишайте незакріплені важкі предмети, наприклад інструменти, на задньому сидінні полиці вашого автомобіля. Під час зіткнення на високій швидкості такі предмети можуть вбити вас. Це правило також поширюється на легкі предмети, на пасажирів і домашніх тварин. Не дозволяйте нікому бути занадто крутим, щоб пристебнути ремінь безпеки у вашому автомобілі. Змусьте їх пристебнутись. Друзі, бережіть себе. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть поради, які можуть врятувати життя. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!